Миру вам, Божі люди. Дуже дякую вам за те, що ви молитесь за мене і за наших воїнів. І дяка Господу, ми сьогодні живі. Бог дає мені можливості сьогодні рухатись на навчання. Ось, тому прошу вас підтримати мене в молитві, ось в дорозі, щоб Бог допоміг. В, в різних питаннях треба ще багато що повирішувати. Багато заходів заплановано. І хочу вам подякувати за те, що ви молитесь за наших воїнів. Хлопці передають подяку. І хочу попросити, щоб ви надалі молились. Особливо, будь ласка, моліться там за Пашу. Бог знає за кожного, ми це знаємо. І я прошу вас молитися за те, щоб Господь допоміг там їм вийти, тому що вони там планують вихід. За Жеку моліться, будь ласка. Ну, Бог знає за кожного воїна, тому прошу вас молитися за цих воїнів, щоб Господь допомагав, щоб оберігав їх. Міша там передають вітання всі. І дуже дякую за, за молитву. Тому моліться, будь ласка, надалі за наших воїнів і за мене моліться, за те,